Так, наступна презентація у нас від Національної організації роздрібної торгівлі Максим Сабельніков. Будь ласка. І презентацію запустіть, будь ласка. Є? Все, чудово.
Це не моє. Вітаю усіх присутніх. Мене звати Максим Сабельніков. Я сьогодні презентую вам новий проект спільно з Національною організацією роздрібної торгівлі. Ми підготували цей проект і назвали його «Масштабування бізнесу в роздрібній торгівлі від торгової точки до магазину, від магазину до торговельної мережі». І цільова аудиторія цього проекту – це українські підприємці мікро та малого бізнесу у галузі роздрібної торгівлі, насамперед у постраждалих регіонах, деокупованих, які стикнулися з тим, що воєнний стан, криза, відтік платоспроможного населення і зараз потребують допомоги, щоб цей бізнес рухати вперед, відновлювати та розвивати. І мета цього проекту базується на цій проблематиці. Вона полягає у практичній такій допомозі з підвищення оборотів у роздрібній торгівлі, у малих підприємствах, малих і мікро підприємствах, у яких одна, дві, три торгових точки у будь-яких маленьких чи великих містах, за рахунок розширення присутності у офлайні, а також ми будемо допомагати виходити і розвивати онлайн-продажі в інтернеті. Ну і завдання у нас наступні. На першому етапі ми плануємо відібрати такий конкурсний відбір, групу підприємців, які готові наполегливо та активно працювати над своїм бізнесом. І цю відібрану групу підприємців з 20 осіб взяти в таку практичну роботу. Це не буде ні теорія, ні курс лекцій, ні тренінг. Це буде така практична робота з їх бізнесом, конкретні такий управлінський консалтинг, практичні консультації з тих питань, яка у них зараз ситуація, розберемося із цілями, і зі стратегіями, і як працювати з командою, і з маркетингом, і з продажами. Тобто усі напрямки у бізнесі будуть підтягнуті до відповідного рівня, який їм забезпечить зростання. З досвіду можу сказати, подібних програм, це досить реально за 2-3 місяці можна підвищити і на 50%, і подвоїти обороти та прибутки. І також будуть проведені 20 індивідуальних консультацій. І ми плануємо також медійний охват, інформування цільової аудиторії та громадськості про цей проект і публікацію кейсів best practice, найкращих практик з цього проекту. Очікувані результати для учасників насамперед це збільшення продажів та прибутків підприємців, також створення нових робочих місць, більше об'єм сплачених податків. Ну, і як то кажуть, гроші – це кров економіки, а торгівля – це артерії. І ми будемо розвивати ці артерії, щоб вони допомагали не тільки цим конкретним підприємцям, а активізували економіку і рівень життя у всіх регіонах України. Про команду проекту: Максим Сабельніков – це я, ментор, коуч, консультант, вже 10 років займаюся консалтингом для підприємців. У минулому є досвід у рітейлі, у великих мережевих компаніях. І також останні роки займаюся тим, що допомагаю власникам малого та середнього бізнесу виходити на новий рівень, масштабувати їх бізнеси і проекти. А також Ганна Стрикун, як керівник проекту, має всі відповідні компетенції. Ну і термін реалізації проекту у нас 5 місяців, з якого перший місяць – це підготовча фаза, 3 місяці – активна фаза, за якою ми будемо досягати поставлених результатів, масштабувати бізнеси наших учасників. І останній місяць – це такий follow-up, коли ми відслідковуємо результати, підводимо кейси. <clears throat> І сума на фінансування проекту досить невелика. І я вважаю, що це не витрати, це інвестиція не тільки у бізнеси цих проєктів, а і не тільки у бізнеси учасників, а також це вагомий вклад в підсилення нашої економіки. Бо Україна – це добре, тобто у нас все буде добре, все буде Україна.
Дякую. Нагадаю, що це була Національна організація роздрібної торгівлі.